Надзвичайники врятували нежитлову споруду, разом з тим людські оселі, які розташувались по сусідству. Пожежа сталася 7 квітня близько 10 ранку на колишній промисловій території, що через дорогу від центральної міської лікарні.
За даною адресою було вислано два відділення 12-ї пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що пожежа трапилася на даху неексплуатуємої будівлі на площі орієнтовній 70 метрів квадратних.
За радянських часів тут працювало підприємство «Прилуцький маслозавод». Потім тривалий час розміщувався цех Дубовогаївського птахокомбінату. Наразі приміщення не експлуатуються. Рятувальники завадили вогню розповсюдитися по всій площі, а також перекинутися на інші приміщення, в тому числі і на житлові будинки. Що стало причиною пожежі, поки не кажуть.
На даний час проводиться слідство, причини встановлюються.
Серед версій, які висувають вогнеборці, порушення правил пожежної безпеки під час виконання зварювальних робіт. Підтвердять чи навпаки спростують здогадки надзвичайників правоохоронці.